Це Наталія Гончарук. Жінка має трьох дітей. Говорить, у навчально-виховний комплекс водила синів у садок та до школи. Каже, рішення про закриття закладу її шокувало.
Живу я дуже сильно далеко, більше як за 2 кілометри на іншому кінці села. Мені, щоб дійти сюди, треба дуже рано вставати і вести дітей так само назад. І діти так само не будуть потім встигати, в Тальне вони не будуть встигати, поки приїдуть, поки це, і, ну, вчитися буде сильно складно.
Своїх трьох синів водила до цієї школи і Лілія Голич. Каже, старшому навчатися лишилося рік, тому змінювати заклад не хотіла б.
Один рік залишився, і просто дітей брати, переводити надалі в нові колективи, я думаю, їм трошки буде важко.
Та найбільше усіх батьків бентежить інше, розповідає голова батьківського комітету Людмила Моргун.
Сьогодні війна, повітряні тривоги. Ми не знаємо, ці ракети ж вони ж не вибирають, куди летіти. І я повинна буду, сидячи вдома тут, думати, де моя дитина.
Заклад має укриття, тому за своїх онуків не переживала, розповідає переселенка з Донеччини Наталія Гричук. Каже, знову звикнути до нових умов буде складно.
Оці поїздки – це дуже страшно. Це дуже страшно, я не знаю, де вони. Вони можуть бути голодні, тому що, ви самі розумієте, може бути повітряна тривога в будь-який час.
Не хочуть змінювати заклад і онуки.
Там нема друзів, нема знайомих. Далеко.
Більше 30 років пропрацювала в Глибочківській школі вчителька Галина Ткачук. Каже, тепер і вона, і всі її колеги залишаться без роботи.
Це все так швидко відбулося, що альтернативи нам ніякої не пропонували поки. Да. А вчителів у нас 10, і ще у садочку два вихователі, так що всі люди залишилися без роботи. Закриють школу. Це основа культури, да, і освітній осередок у нашому селі. Є дітки біжать, село живе, а так залишиться село таким.
У школі навчалося 40 дітей, ще 15 відвідували садочок. Рішення про оптимізацію закладу через малокомплектність вважає несправедливим, розповідає його директор Віталій Дробина.
Є школи, в яких навіть менше, як у нас, їх залишили в повному складі, зробили гімназію. Є школи, в які майже однакова кількість, як у нас, і там залишили початкову школу. У нас просто ліквідували заклад.
Заклад закрили відповідно до плану оптимізації, який був ухвалений у 2022 році, розповідає голова Тальнівської громади Василь Сідько.
Зараз є така вимога, закриття сільських шкіл рік дається на обговорення. Тому це не новина ні для кого. Обговорюється цілий рік, потім громадські слухання відбуваються.
І згідно плану оптимізації, які школи закриваються, які понижується ступінь.
Серед основних причин ліквідації закладу, говорить чоловік, відсутність державної субвенції на малокомплектні школи. Утримання одного учня, каже, державі вартує близько 79 тисяч гривень, а спрямувати фінансування з місцевого бюджету вони не можуть. Натомість батьки іншої думки.
Фінансово ми теж викручувалися, ми теж знаходили гроші, ми теж знаходили ресурси всі для того, щоб повноцінно існувати до сьогоднішнього дня. І думаю, що і на сьогоднішній день ми б змогли.
Керівник управління освіти і науки області Валерій Данилевський ситуацію прокоментував так.
Тут повноваження виключно органу самоврядування. Якби вони навіть там до президента Сполучених Штатів звернулися, ну не його це повноваження, не нашого президента, не уряду, ні мої, ні обласної адміністрації, виключно місцевого органу. Зараз ні я не можу скасувати там, ні голова військової адміністрації, ні голова обласної, ніхто це рішення не скасує, окрім як в суді. Таке зараз законодавство.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.